У мене донька, вона признає іслам. Іслам. Вона Коран читає, там ходить, так вдівається, там хіджаби, всі діла там. Ну, разом з тим, звісно, що вона вивчає Біблію разом з нами, але їй так от, ну, подобається дуже. Це вона обрізала цей виноградник. Бачите, які в нас ворота. І ми всі ходимо, хлопці, в цицитах. І нічого, живемо. А знаєте чому? Тому що ми не віримо сатані та його розіграшам з приводу государства ісламське, государство іудейське. От так і живемо, друзі. І живіть ви так. Хай Бог вас благословить. Всі государства на землі сатани.